Всім привіт, друзі! З вами ще Ольга Кубанська, Варвара. Бачите, у неї штрафбат. <laughs> Вона на кухні працює.
Я в ці ігри, я в ці ігри більше не граю. Вгадай розмір риби.
Коротше, да, в нас така є дуже популярна ігра «Вгадай, який вес риби». Якщо не вгадав, або миєш посуду, або готовиш їсти. Ну, як бачите, о,
Посуду я помила, води принесла, їсти готую.
класна гра, правда? Ну, мені дуже подобається. Так що, я думаю, Варі теж нравится, а там вода хороша, і конкурси веселі, знаєш. Так що все хорошо. Ми продовжуємо нашу риболовлю. І знаєте, у мене такий дуже, як то кажуть, солодкий присмак насолоди. Я наскільки задоволена цим виїздом, цим озером. Карпич — це нереально просто. І що, знаєте, мені дуже приємно, що, ну, так спілкувалася з різними людьми, з різних областей приїжджають сюди рибалити. Наскільки популярно і якісне озеро по рибі. От дійсно немає геть малих оцих таких, знаєте, які задалбують, що там треба мучитися, відсікати рибу. Да, там клюють п'ять-шість кілограм, але, вибачте, це вже нормальний розмір. Тому ми продовжуємо нашу ігру, скажімо так, і вас запрошуємо до нас. Тому вам приємного перегляду, а нам класного відпочинку. Поїхали! А ця мадам повторюха муха, повторюха муха.
Ти думаєш, я рибу не хочу?
Хочеш, я знаю. Поставили їй теж тік-так. І зовсім трошки тільки почекали. І паличка запілікала. Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Так, десь куди його вести, щоб ми...
Да-да, непонятно, куди. А куди він сунеть більше?
Вроді сюди.
Ой, клас. Бач, я тобі хоч свою рибу не віддала, але я тобі помогла. Ой, приліпився цьому. <laughs> Словила. Ой. Да, я теж вже упорала, тому що тяжкувато в руках. Ой, удилище відпрацьовує шикарно. Для тих, хто цікавиться снастями, дивіться, у нас Rapid Feeder Medium, воно не фокусує. І катушки Penn Rival Blue шіститисячки. О, ось, бачите, показала. Отак треба. О, видно тепер. До ста п'ятдесяти грам дані палички. До речі, катушки зараз в акційній ціні. Бо сьогодні дивилась там хлопцям, ссылки скидала, то те, що помню. Ну що?
Та де Він, я не знаю, як довго.
Так ти ж. Ну, давай делать ставки, Варя, це ж ми ж просто як ванги з тобою. <laughs> Давай, ти вже посуду проспорила.
Ми вже прям все вгадали. Давай ставте ставку, бо треба ще, е, хто буде готувати нам вечерю.
Нічого, що я їй так готую.
Точно.
<laughs>
Наверное,
Здрасте, вчора я готувала.
Да.
наверное, Оля, бо, бо вчера и то моя мама готовила.
О, конечно, конечно.
Ну, по очереди. Вчера моя мама, сегодня ты получаешь.
Хорошо. Добре, добре.
Все, ребенок порішав. Да.
Так, це ти мене цепанула, Варя?
Все, вопросов больше нет.
Я не, не можу сказати.
Да, бо палка загнулася. А ну перейди сюди.
Ой.
Да, бачиш, це ти. Это ты, подруга моей мечты. Это ты, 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 ты.
Фу, я втомилась, жесть, де він?
Давай, тяни. Ти хотіла велику рибу.
Він не тянеться.
Ти хотіла.
Я хотіла, я ж не проти.
Давай маслай, отжимайся, присіла, потянула, присіла, потянула. Варя, давай соберись. Давай, давай, я в тебе вірю.
Не сміши мене, я тебе прошу.
Так вони й жили. Повільно йде, я тобі скажу.
Фух.
Що, упрела?
Я немножко устал.
Ваші ставки. Який вес риби?
Слухай, я не, не хочу грати в цю гру. <laughs> Я вже стільки раз програла. Куди він пішов?
Давай, будеш і мить посуду, і їсти <laughs> готовить сьогодні. Так, судя... Ні, а чого він пікає?
Це вже може хтось там.
Це вже не він там. Давай, ну це має бути хороша риба, Варь.
Да, сподіваюсь.
Ти ж бач, вже заходять покрупнее персонажі. <laughs> Щось ти здаєш, мать.
Сьомий день! <laughs> У мене вже спакуй машину, розпакуй машину.
Спаківка, розпаківка. Ми завтра скажемо, можна ми ще на день останемося, щоб не запаковувати заново всі вещи?
Ну, вже жити тут треба лишатися.
Слушай, ну очень тяжело йде. Only you and my. Який гарний.
Баю,
Ну, давай. Так би ти проспорила б мені ще б цей вечерю. <laughs> Подимай.
Давай, ні, десятка має бути, ні?
Ні,
баю,
Немає?
нема.
баюшки, баю, не ложися по краю.
Ой, яка водичка холодна.
Там кілограм сім.
А кто придет верный друг услышает.
Да, тримається він легко. Хвостик вирівняв, молодець.
М, Ще б по спині його вкусила б. Гарний дуже, да? Ти довольна?
Да.
Слава Богу. Пішла я, значить, прилягти, у неї покльовка. Кажу, ну, дотягнеш до берега, покажеш. Показуй.
Точніше, не покажеш, а позвеш. Позвала, я запідсачила. Пузо покажи його. О, давай.
Показую пуз.
Там як такий красавчик. Зараз будемо важити.
Важкий, красивий.
Бо є вероятність, що це найважчий поки що. Але оце таке ікрине якесь прям, наче там ікрина велика. Дуже гарна риба. Візуально це дуже велика рибина. Зважили чистим дев'ять п'ятсот.
Давай, давай, зайчик, ну куди? Не туди, не туди, не туди.
Носик опускай йому.
Щас.
Оп.
Давай, вилазь.
Ну він такий скажений, фоткатися взагалі не хотів. Ну як вам?
Клас, спина.
Ви довольні? Спина тепер і вас болить, да?
Та, звісно, довольна. Як може бути недовольна на такі рибалки? Це ж просто неймовірні емоції.
І на бойл.
Кожна рибина красивенна, да, це набою.
Да. Дуже прикольно, що по всій території ставка на тому березі натягнутий трос. І виходить, що кожна вимістка більш-менш в рівних умовах стосовно е, дальності. Бачите, є стовпчики і там натягнутий трос. І от потрібно закидати оснастку максимально близько до троса. Але пам'ятати про те, що там коряги і зона спокою. І в разі чого риба одразу стартує туди. Що і, в принципі, у нас вже декілька разів було. Ну що, цей зв'язний час настав. Достали рибу. Найбільша. Знімай штани, може, лучше?
А ти в натурі мене обливати будеш, да?
Да. Сідай. Іди, може, шорти вдіть, якщо хочеш.
Ні, я не буду знімати. А, ти мене, да скільки ти на мене вилити зібрав?
В тебе одні штани? Я много вылью.
Ти серйозно?
Да.
Нажимай на паузу.
Сейчас передінеться.
Нажимай на паузу.
Ласточка моя. Я тебя поздравляю. Я тебя очень люблю. Но я це сделаю, ты же знаешь, да?
Да, я ж перевзяла. А мені не треба.
Бери рибинку. Присідай. Сразу прошу пробачення. Тобі капець. Посвящение! Выпускай кракена. А, ладно, это я сейчас сфоткаю.
Фоткай, да.
Случилось те, друзі, чого я опасалась. У нас клюнув амур. А, сейчас ми будемо пробувати з першого разочка. Це він на бойлі сидить. Ох, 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 ох. Так, фрикціон, якщо що, я попустила. Того що, кажись, у нього є на нас большие плани.
Оп.
Блядь, блядь.
Так, акуратно, Варь.
Я стараюсь, що?
І закривати быстро сумку надо, поняла?
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Давай, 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 быстро.
На.
А, наш. Наш.
Він на.
Фух. Так. Щось у нас риба за рибою просто. Капець. Ми тільки відпустили коропа. А вже амур. Їде друга чи що? А, це ж я несу. Тю, хух. <laughs> От я дурко, їде друга. Так, ого, яка в нього вавка. Дивіться, як він забіг ось.
Ого, а хто це? Де це він так добресенький?
Ох, і сильний рот, так зжимає пальця.
Ну, я могу не бросить.
О, все. А! Кусил.
Коси? У нього що, зуби є?
Ну, так сильно зажав. Та ні, жартую. Реально дуже робоча отака насадка. Вперше в житті так багато риб ловлю на бойл.
Щас, почекай, почекай!
Моя любима риба. Що ж сказати? Люблю бути отгепана амуром. Це моє хобі. Я люблю такі жорсткі ігри.
Це тобі помста за те, що ти мене облила водою.
Понимаєте? Я так і поняла, тому що тільки я тебе облила, сразу в мене палка поїхала. Так, ну що, давай попробуємо, да? Стрьомно, що капець. О! О, такий красавчик. Обалденний. Тепер відпускаємо кракена. Торпедоносца. Ой. Давай, стартуй. Обосрав мені трохи люлю, цю сумку. Насрав бойлами. Значить, що? Значить, він там жрет. Нахалюга. Поки я шаткую бойлики новесеньким своїм. Блін, я дуже задоволена цим ножем, якщо чесно. Обалденний, гострий, працює ідеально. Тут воно підкришила, ще додамо пельчика і пустимо на точки. А Варюшка зараз одвозить наші удочки, перезакидає, і потім будемо вже годуватися. Бо вже на вечір сусіди, чую, спомбляться, і ми щас дамо вкусняшечкам нашим рибочкам. Бойлик залила Fresh X S. Також був пельчик аміно, уже настояний, теж залитий Fresh X S, розбавлений з водою в пропорції один до одного. І тепер все змішала в одну кучу, щоб зручніше було годуватись і закидати в бункер. І це буде наш вечірній закормчик. Баночки залишаємо.
Потім виполоскаємо їх знову. І отак от зараз персика нашого поганяємо трошки. І будемо вже чекати покльовочок. Варя, як завжди, на пультикі, ну, умнічає. Ділає вид, що вона шумахер. І персик пливе до мамки. Дивлюсь на Варю, і мені страшно. Вона такий шумахер, так ним виджигирює, що це капець просто. Щас я вам покажу цей спецназ.
Ну, це нічого не вийде.
Так, <laughs> все вийде. Це просто вона не автопілотом, а зараз вручну попрет. Персик. Капець. Тут треба було просто показати, як я ним їду і як Варя. Сразу видно, в кого є права, <laughs> а в кого немає. Але корабль — це реально, друзі, така класна річ.
Під'їжджаючи до, під'їжджаючи до точки, знижуємо швидкість, щоб не злякати рибку. Повільніше під'їжджаємо.
Бачите, яка вона розумна?
Він тихіше тоді під'їжджає.
Це метрів за скільки ти зменшуєш?
Ну, я візуально дивлюсь, коли вже плюс-мінус ближче до точки під'їхав. Десь тут ми вигружаємо. Чикс. Він скинув. Можна закрити назад. І тихенько розвертаємось. І повертаємось назад.
Все. Персик мчить додому.
І він, трошки він від'їхав від точки, можна вернути швидкість назад, і він розганяється.
Ні, ну швидкість у нього дуже сильна. Якщо не помиляюсь, читала, що сім метрів за секунду він валить. Ну воно десь так і є. Особливо ми його зарядили. І він пуляє просто. Перед цим теж скидає вже, щоб він не втаранився. І все. Персик дома на фермерському господарстві.
Вуаля! Всіх покормили і виключаємо всі рычажки догори і все.
Да. Все, спать. Того, що якщо не виключимо, буде пультик чик-чик-чик-чик давати нам знати. Так само, як і тоді він давав нам знати, ми не понімали.
Ми, ми вже тепер опитні, все приходить якби з опитом.
<laughs> Да. З опитом, да.
Да.
Загодувалася, пройшло, мабуть, та десять хвилин навіть не пройшло.
Так, да.
І поїхала паличка крайня. Тепер будемо дивитися, що там нас чекає. Варя вже, звісно, не хоче в ігру нашу любиму грати.
Не хочу грати вообще. Хоча ми вже, я посуд помила, вечерю приготувала, але ж ти придумаєш завтра, що можна зробити.
Знаєш, я, ну, я сама не ризикну грати на те, що хто проіграв, собирає шмотки <laughs> завтра.
Ні, тут одному нереально.
То просто на півдня роботи. Ми самі, мабуть, скільки десь ми збираємо їх?
Та, наверно, декілька годин, да.
Пару годин добре.
Дві годинки десь, мабуть, оце.
Тільки верхній багажник чого стоїть.
Ну да, там поки все позапихуєш, позакладаєш. Ну так, ладно, давай без ігри. Що по ощущениях?
Восемь.
В любій непонятній ситуації кажи восемь.
Котеня зайнята, бачиш, рибку тягне?
Варя поки цей Гринік, воно вже стругає дальше.
Мне палочек.
Денис!
А, це ти Денису делаешь?
Да, это мой пистолетик пал.
Нічого себе.
Здесь, да.
Хух. Ну що, вступаємо в ночь?
Вот пистолет.
Ага, нічого себе.
Дениса, найди мені таку паличку, я собі теж так.
Що, Варя батьковна?
Ну, як завжди, важко йде, сопротивляється.
Все стандартно.
Да.
Ми так вообще нову інформацію людям подаємо, да? Вообще так все по-другому.
Подивіться, як вигинається вудлище.
Ти троль просто.
Рибка пішла явно десь лівіше. Але я хочу її відійти <laughs> в сторону, щоб не зачепила наш тільки, тільки завезли.
Відтянуть, бо вона йде на всі палки, і, як правило, да, як правило, вона потім залазить туди і згрібає все нафіг нам. А в нас тільки все поставлено, все по красоті, і хочеться, щоб воно так трошки і оставалось. Хай клює, но не путає нам.
Геть не бачимо.
Ще погода, дивіться, яка. Передавали, що сьогодні без доща. Ну, вітер такий пішов і хмари, що є вероятність, що ми будемо делать купі-купі.
Какой купику?
<laughs> Ти вже все.
Вистачить.
А, дождь.
Не, не розказуй людям, чого моя дитина вже в піжамі.
Дощ. Він воно.
Да, лучше не рассказывай.
Ну, вона іскупалася озеро.
И я ее вытяну.
Так, що там, близько чи ні?
И мне помог дедушка, мой
Уже бач отут.
Уже тут все.
дедушка мне
Ближче до нас.
Я готуюсь тоді на підсаку.
Давай, одною рукою знімаєш, другою підсачиш.
Нічого, що в мене спину скрутило, права рука вже майже не працює. Тебе взагалі це не смущає. Одною рукою. Гринь, іди познімай. Іди познімай. Ні. Отак, виростила. Виростила, щоб він мені відказав.
А ну давай зараз для експеримента. День! Іди познімай.
Можеш познімати? Конечно. Так, пальчики ховаємо. Так, взяв, держи, знімай. Це ти показала, який в тебе хороший син. Ах ти ж. Ладно, ладно.
Вона ще й лисий, бачиш де?
А, вона ще далеченько. Ну нічого.
І вспливати хоче там рано.
Рано, да. Ти теж помниш, да, цей трюк їхній?
Я знаю, да, щас як
Коли риба далеченько спливає, чомусь вона потім починає трусити головою і починається адіос.
стрибане.
Ну там коробчук.
Тралалило, тралала.
<laughs> Да. Коробчук, ну, наверное, стандартний розмір.
Ну, я, мабуть, вгадала, вот.
Что там есть удин-динь-дунь, ман-динь-динь-дунь.
<laughs> Я вже це не скажу, що він сказав. Я... У мене вже язик поламається просто. А що це він дивиться?
Удінь-дінь-дунь.
Це якісь італіянські ці?
Денис, а що, як це називається? Що ти дивишся? Що це?
Брейн рот животі либо італійський мем. Это я.
А, італіянські меми.
Італійські меми.
І ми за ці дні вже освоїли скільки цих мемів.
Денис, дивись, у мене теж пістолет.
Красивий. Ну він так...
Денечка, Денечка, підійди, покажи рибку, тільки не впади.
Отак сюди ставай. Ну, він такий длинний, Варь, дивись.
Опа! Я видел.
А якщо ще раз упадеш, то вже тебе підсакою будемо доставати.
А можно я Гришу покажу?
Ой, ні, ні, ні.
И вот Гриш.
Та ти глянь. Та глянь, Варя.
Варя, подивись, яка рибка.
Да, я отойду, Гриш.
Да, от хоч, молодець. Вже знаю.
Фух.
Давай я візьму.
І це, слушай, перший раз, що я його це скільки закидую, закидую, а він не закидується.
Подождите.
Покажи, яка рибина.
Давай краще я.
Диви, такий величезний.
Да, ого. А ну давай, щоб ти спину свою.
Фух. Я не буду, да, його тягнути.
О.
Оп! Оп! О, Варя, ти що, репають штанці.
По-любому мій рекорд. Він більше кіло був.
Дивіться, що у мене в руці. Як ви думаєте, що це? Це гамняшки із коропа. <laughs> Це наш пелець. Бачите, він їсть наш пелець, стоїть на точці. І поки ми його...
Покажи, какашка.
Ось о какашки.
Фу!
І ми його витягли, а він сирнув, воно там ще є. Але дуже гарний.
Ну да, покажи жопу, конечно, риба, ну кому ж?
<laughs> Показати жопу, підтерти.
Да.
Чик-чик-чик. <laughs> Пощекотать. Починаємо. Оп. От-та тридцята. А що, ти не готова буде до цього?
Щас, хай, щас, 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 щас.
Ти думаєш, що тільки в мене аб'юзери попадаються по житті? В тебе теж ось. Щас. Хилдис. Але дивіться, який він великий. Уже завдовжки дуже прогонистий на люлічку так.
У меня лучше.
А що ти йому глазки прикриваєш? Щоб не узнав тебе потім більше? <laughs> Давай. У-у.
Він не дасть.
Да.
Він не дасть, він не втомлений.
Він дасть тобі, Варя, він дасть. <laughs> Ні.
Обливать маму не буду.
Не будемо вже вечір. Хоча по праву тут можна було маму линуть, але не будемо.
Я Гриша хочет, чтоб его
Видно?
Да, видно, видно, клас.
обрили. Гриша...
Зважили, чиста вага одинадцять вісімсот.
Ё-моё.
Фух, давай. Несем кракозябрика.
М, Щось хрюкає він там собі придумав.
Як повільно пішов.
Ш- Да, дуже повільно таке, знаєш, не спіша.
Плавно, плавно.
<laughs> Да. Ну що, друзі, я хочу сказати, що я дуже сподіваюся, що вночі ці сигналочки будуть часто пікати. І ви це зможете побачити у наступній серії. Тому до зустрічі!